Фліс, перший сорт, вісім кілограм, чотири з половиною євро за кілограм. Починаємо з чорної такої. L розмір, великого розміру така. Так виглядає гарно. Далі в нас розова, ніжно-розова. Флісочка теплесенька така йде. Потім фіолетова, дуже гарна, маленького розміру. Далі у нас іде червона, великого теж розміру на замочку. Класична. Далі у нас сіренька йде. Це у нас розмір маленький. Ось такий. Далі у нас є чорна флісочка такого більшого розміру. Теж червона, знов така ліпітова, дуже красива флісочка, дуже приємна L розмір, тобто велика флісочка. Всередині вона теж йде тепленька. Далі у нас чорна, класична есочка, червона, така спортивна більше фліска, теж гарного такого розміру. Оранжева, маленького розміру. Далі у нас іде сіра, сіренька теж L великого розміру. Вона йде на замочку, чорна, чорна флісочка великого такого розміру гарного. Потім іде зелена, темно-зелена, теж така гарна, з замочками, голубенька, маленького розміру есочка. Потім у нас така флісочка дуже красива йде. Вона йде така. І ззаді має такий гарний розпис.
Як я часто кажу, це поза ефіром, поза ефіром.
Біла спортивна фліска, М-ка десь ем ел.
Рімзен і Резонейт за новинка в ефірі Kiss F M, ремікс від Хлейрайн. І взагалі дуже так вразила ця композиція.
Синя флісочка з кишеньками.
Сподіваюся, вас також і змогла знайти резонанси з вашим настроєм і з вашим сьогоднішнім днем.
Салатова, теж більш така спортивна у нас. І сіренька така з кишенечками.
Далі будемо резонувати, резонувати після реклами і додамо антитіла вдома Ocean Earrings, ну а ще карколомну композицію.
І остання у нас чорна флісочка. Звичайна чорна флісочка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.
Давай.